Французький Індокитай, 1920-ті. Освічені в'єтнамці викликають духів, але замість відповідей – откровення. Так починається історія Каодай – релігії, що поєднала Будду, Христа і Конфуція в одному символі. Каодай – одна із новітніх синкретичних релігій, що виникла у В'єтнамі на початку ХХ століття і об'єднала в собі елементи багатьох світових віровчень. Її поява припадає на період французького колоніального панування, коли у в'єтнамському суспільстві активізувалися духовні пошуки, відчуття кризи традиційних релігій та інтерес до містичних практик. Формування релігії пов'язане з поширеною в ті роки традицією спіритичних сеансів, коли учасники, здебільшого освічені чиновники та інтелігенція, прагнули спілкуватися з вищими духовними істотами. Під час одного з таких сеансів у 1921 році чиновник Нго Мінчєу нібито отримав через посередництво духів пророцтво від небесного владики, який велів йому створити нову релігію та зобразити її символ – небесне око. Незалежно від нього в Сайгоні, Хошимін, інша група урядовців також контактувала з духовним світом і отримала подібне послання. В результаті ці групи об'єдналися, і 1926 року в провінції Тейнінь було офіційно проголошено створення нової релігії під назвою «Великий шлях третьої епохи спасіння», відомої як Каодай. Особливістю цієї релігії є її синкретизм, прагнення поєднати всі основні релігії світу, вважаючи їх частинами єдиної божественної істини. Віряни вірять в одного Бога, нефритового верховного Творця, який у різні історичні епохи посилав людству пророків, щоб спрямувати його до духовного зростання. Згідно з вченням, такими посланцями були Будда, Ісус Христос, Конфуцій, Лао Цзи, пророк Мухаммед, а також великі діячі культури й духу, як от Шекспір, Віктор Гюго та інші. Таким чином, Каодай не заперечує жодної релігії, натомість проголошує завершення духовного откровення в третій епосі, коли сам Бог безпосередньо відкриває істину людству. Центральною ідеєю релігії є віра в реінкарнацію. Душа людини проходить безліч перевтілень, поступово очищаючись і зростаючи духовно. Залежно від моральних якостей, добрих чи поганих вчинків, душа переходить на вищі або нижчі щаблі буття. Метою віруючого є вдосконалення, подолання гріховних нахилів, досягнення стану святого або просвітленого і, зрештою, повернення до Бога Творця.
Цей процес універсальний і доступний кожному, незалежно від національності, культури чи релігійного походження. Релігія висуває чіткі моральні приписи. До них належать суворий вегетаріанський спосіб життя, відмова від м'яса, алкоголю, наркотиків, утримання від вбивств, брехні, крадіжок, подружньої зради та зловживань. Життя має бути чистим і в духовному, і в фізичному сенсі. Велике значення надається внутрішній дисципліні, самоконтролю, щоденній молитві, скромності, повазі до батьків, старших, а також збереженню родинних і суспільних цінностей. Релігійне життя віруючих передбачає щоденні молитви 4 рази на добу, вдома або в храмі, участь у священних обрядах у дні молодого і повного місяця, спільні богослужіння та свята. Під час служби приносять в жертву не тварин, а символічні дари – чай, квіти та рисове вино. Все це символізує духовну, життєву і тілесну енергію людини. Музичне оформлення богослужінь ґрунтується на в'єтнамських народних мелодіях. Особливе значення мають також ритуали на честь предків, весілля, похоронні церемонії та духовні посвяти. Структура Каодай дуже розгалужена і чітко структурована. Центром духовної влади є святе місто Тейнінь, де розташований величний храмовий комплекс, який часто називають В'єтнамським Ватиканом. Його архітектура – справжній символ синкретизму. Тут поєднані елементи католицьких соборів, буддійських пагод, індуїстських храмів та даоських споруд. В організації релігії чітко визначені духовні ранги – від простих служителів до верховного глави. Священними книгами релігії є Тхайнгон, збірник откровень, отриманих засновниками релігії в 1920-1930 роках, та Тан Люат або Новозаконня, збірник коментарів і тлумачень до откровень. Попри те, що Каодай виникла як національна релігія В'єтнаму, її вчення має універсальний характер. Сьогодні вона поширена не лише у В'єтнамі, а у діаспорах в США, Франції, Австралії. За різними оцінками, кількість послідовників у світі перевищує 4 мільйони осіб. Існують кілька напрямів цієї релігії, проте всі вони визнають єдиного Бога, символіку небесного ока та спільне вчення про третє божественне откровення. Хочеш більше, ніж просто факти? Підписуйся і відкривай незвідане разом із нами.